Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі ось такий красень з Німеччини. Це у нас є Audi e-tron Advanced 2021 року. У нас початок експлуатації та модельний рік. По випуску він вийшов кінець 2020 року. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений детейлінг та очікує він тепер свого першого власника в Україні. Авто в дуже гарному збереженому стані, без якихось пошкоджень чи царапин, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Має крутезну комплектацію, про яку згодом розповім. Пробіг даного автомобіля 38 тисяч кілометрів, як завжди підтверджений, заїздами до офіційного дилера. Він, до речі, ще на гарантії з усіма пломбами. Автомобіль має 95 кВт батареєчку, це найпотужніша батарейка вітронів. Проїжджає він в районі 350 км влітку, в районі 300 взимку. Якщо дуже акуратно на них їздити, то проїжджають вони до 400 км в літню пору. Ну і йдемо зараз по комплектації, пройдемось. Загалом відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться завжди актуальну ціну, дивіться опис, детальні фотографії. Також будуть посилання на наші соцмережі, це у нас Instagram, TikTok, Telegram. Там ви побачите більше про нашу роботу, як ми купуємо автомобілі, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А також в телеграм-каналі у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Ну а відносно даного єтрончика зараз пробіжимось по комплектації. Бачимо, у нас є матричні фари, це їхні топові фари. Також у нас парктроніки 360 градусів, камери 360 градусів, ось вони присутні. Далі у нас комплектація з нічним баченням, з тепловізором.
Далі, ось такі у нас крутезні каточки, диски на літній гумі в гарному стані. І в комплекті до нього є ще зимова гума на теж оригінальних Audi дисках. Уже у нас іде тут 20-й, R20 розмір. Протектор теж файний на усіх колесах. Авто має отакий хромпакетик, електродзеркала, два порта зарядки, CCS2 комбо з лівої сторони і Type 2 з правої сторони. Безключовий доступ. Далі у нас топовий салончик Advance. Гляньте, який стан. Шкіра матова, гарненька, ніде жодного задиру немає. Просто новий, новий автомобіль. Бачимо, у нас присутня перфорація, вентиляція сидінь, масаж сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь, повна електрика. Оце кнопочка у нас масажу. По стану пройому все є ідеально. По дверній карті теж все файно. Так, дивимося, що у нас. Амбієнт підсвіточка повна, повний склопакетик. Все є. Bang Olufsen музика. Кермо в якому стані теж все ідеально. Бачимо, електрорегулювання керма теж присутнє. Тут усе як новеньке, все файне, гарненьке. Бездротова зарядка для мобільних пристроїв. Apple CarPlay, все це присутньо. Також у нас два ключика в гарному стані збереженому, плюс є код до MyAudi. Панорамний дах і чорний він ще є, темний, так би сказати, з електролюком. Ну, йдемо до заднього сидіння, до задніх місць. Ось так все виглядає. Багатофункціональний підлокітник у нас. Все чітко, файно, гарно. Керування задньою клімою з підігрівами сидінь позаду. Там у нас зарядочки. Пройомчик без жодних зауважень. Дверна карта. І до багажника. У нас присутня функція Easy Open. Єдине, що її вже не покажу, ключі залишив спереду. Шторочка на місці, додаткова сітка теж присутня. Все працює, функціонує. Стан кришки багажника без жодного пошкодження. Аптечка бачимо.
Тут у нас додатково бачимо, є запаска, є фаркоп, є додаткові ще ковпачки в колеса, ковпачки на гвинти, сіточка на розтяжку в багажник. Це у нас кульочки до зимової гуми. Все вкомплектовано. Сидіння у нас одним рухом ось так кладуться. І маємо величезне двохспальне ліжко. Так, відразу всім бажаючим VIN-код для будь-яких відомих вам перевірок. І йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеальному стані. Так, зараз поправлю. Одною рукою все назад складаємо. Дивіться, який стан ще раз шкіри. Вона просто повсюду є ідеальною. Наче ніхто зовсім не їздив там. Ну і пробіг, бачите, 38 тисяч кілометрів, то є просто нова машина. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут теж все файно, без зауважень. До речі, теж пам'ять сидінь присутня на пасажирське місце. Пройомчик. Все гарненько. Ще раз сидіння. По панельці жодних зауважень ніде немає. Так, і зараз йдемо ще глянемо наповнення по електрозарядках, що ми маємо. Відкрию капот. Не пам'ятаю, чи сказав, у нас ще присутня проекція на лобове скло. Тут теж усе чистенько, гарненько. Повний комплект зарядок. Маємо зарядний пристрій, подовжувач, маємо на однофазну розетку, також на трьохфазну, яка з допомогою трьох фаз ви зможете заряджати 10,5 кВт за годину. На тій зарядці воно буде десь до 3 кВт на годину. Бачимо також у нас домкрат, секретка, компресор, все є вкомплектовано. Тут у нас все на пломбах ще. Ось така машинка. В дуже класному стані, гарному. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Авто доступне на будь-які відомі вам перевірки, як і усі автомобілі, що представлені на нашому майданчику. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!